Зараз ми перебуваємо в Чернігівській області на кордоні між Україною та Білоруссю, який проходить по Дніпру. Дещо позаду мене автомобільний міст, який раніше сполучав дві країни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зранку він був підірваний. Тоді прикордонники використали сімсот кілограмів тротилу.
Готові підривають мост, і ми виходимо вперед.
Щоденно по декілька разів на добу військовослужбовці сто п'ятого прикордонного загону здійснюють водне патрулювання кордону.
Починаємо рух.
Для цього використовують малий прикордонний катер та інші плавзасоби. Офіцер прикордонного загону Олег розповідає, нерідко під час таких патрулювань на воді вони перетинаються з прикордонниками Республіки Білорусь.
Ми ходимо в різний час е, доби, і вони так само ходять в різний час доби. Ну, бувають так, е, такі моменти, що ми, е, наш катер зустрічається з їхнім. Жодної провокації, жодних погроз не було. Ми на них не звертаємо уваги, особливої під час патрулювання на катері. Жодного контакту у нас під час патрулювання на катерах з ними не відбувається.
Проте, каже, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, певні зміни у поведінці він все-таки помічає.
На мою особисту думку, вони нас стали боятися. Проявляється в тому, ну, коли вони бачать наш катер, вони завжди починають швидко рухатись і стараються заховатись, ну, пришвартуватись до свого берега. На відміну від нас, ми як патрулювали, так і патрулюємо.
Одразу через Дніпро – територія Білорусі, тому наші прикордонники часто бачать наряди білорусів, які здійснюють патрулювання уздовж берега по своїй території. З дві тисячі двадцять другого року громадян, які намагалися незаконно перетнути кордон на цій ділянці, за словами офіцера, не було. Як з боку України, так і з Білорусі. А непомітно переплисти на інший берег неможливо.
Цього здійснити нереально. Також встановлені камери відеоспостереження та е, майже вся ділянка державного кордону замінована, тобто це е, в першу чергу небезпечно.
Охорона державного кордону здійснюється не тільки катерами, а й пішим патрулюванням та автомобілями, також спостереженням з повітря.
Зараз буде проведена аеророзвідка вздовж державного кордону по річці Дніпро. Ми можемо побачити підготовку до порушення державного кордону, будь-які дії з боку суміжної держави, скупчення техніки, особового складу Майже все. Дрони – це наші очі.
Після польоту Максим ловить дрон руками.
Порушень та ознак порушення державного кордону не виявлено. Скупчення особового складу військової техніки не виявлено.
Як розповідає офіцер сто п'ятого прикордонного загону Олег, після нещодавніх заяв невизнаного низкою країн президента Білорусі Олександра Лукашенка про посилення угрупування військ та перекидування танків, змін в обстановці на кордоні вони не спостерігають.
Немає ні скупчення військової техніки, ні особового складу. Поряд з тим, не виключаємо такої можливості, щоб е, президент Білорусі е, підтвердив свої дії, можливо, будуть якісь е, демонстративні заходи проводитись поблизу державного кордону.
Також, каже, на ділянці кордону, яку вони контролюють, за весь час не було зафіксовано груп Д Р Г, а робота з укріплення кордону продовжується.
Це як е, з колючого дроту, так і мінно-вибухові загородження, е, рови, завали та е, свого роду різна пастки. Станом на сьогодні ми не зупиняємося в цьому плані.
Єдині наразі порушники – це цивільні, які пересуваються та перебувають в прикордонній смузі без наявних дозволів від Держприкордонслужби. Щоб отримати його, громадянам необхідно звернутися до прикордонного загону з відповідною заявою. Її розглядають в десятиденний термін.
Дозвола діють для місцевого населення, вони безтермінові, для інших громадян України вони даються на рік.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.